Цікаво просто, що ж напишуть ті, хто 2 тижні волали, що він втік за кордон, що випустили, у нас корупція, криворукі, продажні і зрада. От ці люди щось напишуть зараз. От його затримали, знаєш. І я дійсно завжди стежу за тими людьми, які, от що б не сталося, вони зразу: так, це все зрада. Але потім, коли ця зрада нарешті, ну бо не буває все ж, знаєш, по щелчку пальців. Тобто все ж на все потрібен час. І, власне, щоб затримати Борисова, теж потрібен час був. І от цікаво, ці люди дійсно якось відреагують потім, скажуть: окей, ми беремо свої слова назад. Ми думали, що буде зрада, а вийшла перемога. Ну, вони ж нічого не скажуть, вони просто промовчать і будуть чекати наступного зашквару, щоб потім знову писати: зрада, все пропало, тотальна корупція в країні.
Цікаво, що буде далі з Борисовим, може, його випустять. От там же ж, здається, на початку року одного з заступників Міноборони теж взяли під